Коли вчора близько двадцять третьої почала надходити інформація про зліт п'яти Ту дев'яносто п'ять М С, стало очевидним, що Росія готується до чергового ракетного удару по Україні. Крім цього, цей ракетний удар супроводжувався нальотом двадцяти дронів «Камікадзе Шахед сто тридцять шість». Атаковані Дніпро, Київ, Харків, Запоріжжя. Українське П П О знищило всі ракети Х сто один та всі іранські шахеди. А ось перехоплення ракет Х двадцять два та «Іскандер» виявилось неможливим, оскільки їхній політ і нанесення ударів знаходилися поза зоною дії З Р К «Патріот». Докладніше в цьому відео. Наймасованішого нальоту цього разу зазнало Дніпро. Це все, що лишилося від підрозділу Державної служби порятунку. Знищено двадцять одиниць спецтехніки, тієї самої, яка першою виїжджала на гасіння пожеж після прильотів російських ракет. А це руїни у Синельниківському районі Дніпропетровщини. Російськими ракетами зруйновано п'ятиповерхівки, дитячий садок, магазини, автостоянка. У зведенні російського Міноборони при цьому написано, цитата, «Сьогодні вночі Збройні сили Федерації завдали групового удару високоточною зброєю великої дальності по об'єктах на аеродромі Дніпро. Мета удару досягнута. Усі призначені об'єкти знищено». Кінець цитати. А тепер ще раз дивимося на відео очевидців з місць прильотів. Дитячий садок, житловий будинок, пожежний автомобіль. У цій нічній атаці на мирні українські міста, мабуть, через брак боєкомплекту Х сто один, росіяни застосували й іншу номенклатуру, зокрема ракети Х двадцять два. Саме вони завдали стільки біди мешканцям Дніпра.
Ну, Х двадцять два – це ракета, крилата надзвукова ракета з радянського зразка, застосовувалась, взагалі розроблялась для боротьби з авіаносними групами, вже використовувалась в війні проти нас. Пам'ятаємо от ту, ту страшну трагедію, яка відбулася вже в Дніпрі, коли ця ракета Х двадцять два минулого року влучила в багатоповерхівку, принесла дуже багато, на жаль, жертв з нашого боку, коли фактично, ну, повністю вона знищила цілу панельну багатоповерхову будівлю.
Ці ракети системами «Петріот» можуть бути легко збиті, але самих систем на всю Україну не вистачає. Про це заявили і в командуванні українськими повітряними силами. Військові експерти останні ракетні удари якраз пов'язують з тим, що росіянам критично важливо знайти ці системи. Після фіаско над Києвом з їхніми незбивними кинджалами це для Кремля, схоже, стало ще однією скрепою. А вимотування сил оборони та цивільного населення дає додаткову надію на зрив контрнаступу.
Вони виконують одразу два завдання. Вони виконують завдання і по промацуванню нашої системи протиповітряної оборони, і, звичайно, що вони е, В тому числі вони зараз не полишають спроб зірвати підготовку нашу до нашого масштабу, ну, такого, до нашого наступу. І як от їм здається, я так розумію, що вони намагаються знайти і вразити в місця зберігання техніки або місця е, там, де в нас, ну, розміщений особовий склад, який, зокрема, там з цією новітньою західною технікою пройшов навчання. Ефекту бажаного вони не досягають, ну, при цьому продовжують здійснювати е, терористичні обстріли.
Але жертв і руйнувань минулої ночі могло бути набагато більше, якби українські повітряні сили не знищили над морем російський Су тридцять п'ять, який злетів із окупованої частини Херсонської області. Вночі інформація про збитого винищувача була дуже суперечлива. О пів на дев'яту ранку українське командування підтвердило факт негативного зльоту Су тридцять п'ять.
Це і найсучасніший в них на озброєнні багатоцільовий винищувач-бомбардувальник. Він може нести доволі широку номенклатуру озброєння. Е, виконує він функції, як, наприклад, от бомбардувальника, тобто, коли заходять Су тридцять чотири з оцими керованими авіаційними бомбами, він їх супроводжує і прикриває. Також він і самостійно може нести і вражати цим боєприпасом, оцей, скажімо так, бомб-, бомбовий терор цими керованими авіаційними бомбами. Ворог намагається, щоб його літаки скидували ці бомби, зокрема і по Херсону вони працюють, по всій лінії фронту вони працюють, при цьому не заходячи в зону враження нашої системи протиповітряної оборони. А тут так вийшло, що все ж таки залетів або починають більш, скажімо, активно наші системи П П О, наші зенітно-ракетні війська маневрувати, тобто намагаються заходити ближче до лінії розмежування.
Через ракетні удари цієї ночі загострилася ситуація в Енергодарі. Запорізька атомна станція всьоме з початку окупації перейшла в режим блекауту. Як повідомили в Енергоатомі, о п'ятій двадцять шість ранку відключилась остання високовольтна лінія передач Дніпровська. У компанії попередили, що у разі неможливості поновлення зовнішнього живлення станції протягом десяти днів може статися аварія з радіаційними наслідками для всього світу. У МАГАТЕ вкотре сильно сполошилися і якимись своїми каналами натиснули на Москву. До обіду українським енергетикам вдалося відновити лінію електропередачі та перевести станцію на живлення від української енергосистеми. А що думаєте ви? Пишіть вашу думку в коментарях та підписуйтесь на наш телеграм-канал «Дежурний по Донбасу», щоб першими дізнаватися про події на сході України.